Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Капернаум, сам Він і Його мати, і брати та його учні перебули там кілька днів. Близько була юдейська Пасха. Ісус вирушив до Єрусалиму. Знайшов він у храмі продавців волів, овець і голубів, сиділи там і міняйли, і, зробивши бич із мотузя, вигнав із храму всіх і овець, і волів, гроші міняйлів розсипав і столи перевернув, а продавцям голубів сказав: «Візьміть геть оце звідси і не робіть дому Отця мого торговельним домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому Твого мене з'їдає». Юдеї ж озвались і мовили до нього: «Який знак даєш нам, що таке чиниш?» Ісус у відповідь сказав їм: «Зруйнуйте храм цей, і я за 3 дні його поставлю». Юдеї відповіли: «Храм цей будовано 46 років, а ти його за 3 дні поставиш?» Та він говорив про храм свого тіла. Аж коли воскрес із мертвих, згадали його учні, що він те говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус сказав був.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ісус Христос з учнями входить до храму. Напевно, входячи до храму, Він знає, що це є дім Його батька. І Він знає, як дім батьків має виглядати. Бо кожен з нас має батьківський дім і знає, як дім виглядає, як має виглядати, і всі прикладаємо зусилля для того, щоб цей дім підтримувати. І тут щось сталося не те. Ісус взяв бич і почав всіх виганяти. Виганяв всіх з храму, бо каже: «Зробили з дому мого батька торговельний майданчик, зробили базар». Що ж відбувалося у храмі? Як ми знаємо, що за свої гріхи приносили жертву. А жертви – це були тварини, яких продавали в притворі храму.
І щоб принести жертву, треба було цю жертву купити. Але ще не все, тому що храм мав свої кошти, він продавав за свої кошти. Якщо хтось приходив зовні, він не міг купити, він мав ті кошти поміняти, тому читаємо, що були міняйли. Тоді брав ці кошти і купляв жертву. То можемо собі уявити, що робилося, якби зараз в притворі поставити, храм Єрусалимський був набагато більший, овечок поставити, баранів, там голубок, ще чогось, і міняйлів, це би неможливо було молитися, сконцентруватися. Тому Ісус знав і знає, для чого призначений храм, що храм – це є святе місце, що храм – це є місце зустрічі людини і Бога, що храм – це є піднесення духа до Господа Бога, це є молитва, молитва подяки, молитва прощення, це є навернення сина до свого батька, це є зустріч батьком своїх дітей. Храм – це є місце, де відбувається таємниця, таємниця любові, де Господь благословить своїх дітей. Тому Ісус не міг на це дивитися, Його заболіло, що ж зробили з храму. Однак бачимо в Діяннях, сьогодні ми читали, що апостоли також зайшли до храму, але це вже було після цього. І сидів при храмі також і чоловік, який потребував зцілення, який не міг ходити. І апостоли кажуть: «Не можемо тобі дати ні срібла, ні золота, але тільки що маємо. Ім'я Господа Ісуса, встань і ходи». Це є призначення храму – встати і ходити, встати з гріха, встати також з різних душевних хворіб, які ми маємо, і ходити, тобто жити. Жити, щоб прославляти Господа Бога. Також храм, як читаємо в сьогоднішньому Євангелії, це є тіло, каже Ісус Христос, бо «Зруйнуєте цей храм, я його за 3 дні відбудую». Він мав на увазі своє тіло, Воскресіння. І також ми є храмом Божим, як каже апостол Павло, ви є храмом Духа Святого. Наше тіло є храмом, бо ми є сотворені на образ і подобу Божу. Ми є створені для того, щоб Божа любов перебувала у нашому серці. Ми є створені для того, щоб Святий Дух провадив нас у цьому житті, щоб ми ділилися Його дарами і плодами. Також сьогодні і ми запитаємо себе, а що робиться в моєму храмі? Що робиться в моєму серці?
Чи є ця зустріч з Господом Богом? Чи є ця молитва, чи є покаяння, чи є радість, чи є подяка, чи є прослава? Господи, Ти воскрес, прийди і до нас, прийди і у наш храм, прожени, Господи, усілякий гріх, що так обтяжує нас, і дай нам радість Твого Воскресіння, що ми з нею ділилися з нашими ближніми. Амінь. Христос воскрес!